Літера О. Літера О може здатися як О, О і довге О. Звук О читаємо у закритому складі. Duck, frog, fog, on, hot. Звук О читаємо у відкритому складі. Rose. Nose. Hope. bone, Home. Продовжений читаємо звук перед буквою R. M. For before, letter P, letter P читаець p, pen, park, page, pig, pencil. Letter Q читаець q, quiz, queen, quiet, quick, question. Letter R, letter R читаець r, road, rose, rat, rain, robot. Letter S. Літера s читається як s, side, smile, sand, snow, sit. Літера T. Літера T може читати як т, т Д. Звук Т ставимо язик між зубами і вимовляємо, намагаємося сказати літеру S. Але при цьому язик ставимо між зубами. Звук т читаємо у буквосполученнях. Д. Звук Д читаємо в окзалучних ті «узбусу». Літера Т. Літера т може читатися як Т, Т і Д. Т. Той Трам «тук», «тейбл». Звук Т. Намагаємося сказати С, але при цьому ставимо язик між зубами. І в нас виходить th, th, think, thank, thin, three, third. Звук Д. Ставимо також язик між зубами і намагаємося сказати З, і в нас получається Th, the", these. These, those, that, The. Літера U. Літера U ю може читатися як A, U, ю", ю". Звук А читаємо у закритому складі Cup, MAC, «nut», «cut», Duck. Звук U читаємо у відкритому складі. Cute tube, «cube», Use, Refuse. Звук R читаємо перед буквою R. Heart burn fur tour, curtain. Litera V. Litera V chitok V. Worry, vase, village, violin video. Litera W. W чиtamo jak V West wind well wind wood. Litera X чита X i Z. Zukajmo kincy слова fox box six mix fix. Звук зи читаємо на початку слова або всередині. Зінен, зірокс, зайлем.